Слава Богу! Бог знов дає благоприємний час нам таку можливість зібратися на цьому місці. Хоча багато людей на цій землі, вони не мають такої можливості, як ми, вільно приходити в будь-який день, хоч в неділю, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і навіть в суботу на це місце і мати спільність з нашим Богом. За це слава Йому! Я роздумував одним, над одним місцем, і я так відкрив собі по-новому, коли ми читаємо, вдумаємось в Слово Боже, заглиблюємося і в себе, то Бог нам відкриває своє Слово з, з інших сторін. І кожен раз, коли ми все більше читаємо, читаємо, то Бог все більше і більше відкриває для нас. І таке всім знайоме нам місце, але чогось дуже мало чути проповідей на цю тему. І таке питання до всіх нас. Що з усього, що Бог дав для нас, є найважливіше для нас мати в нашому житті? І ми зустрічаємо в багатьох Євангеліях, в посланнях, що найбільше для те, що нам потрібно мати, це потрібно мати любов. Читаю три притчі Ісуса Христа. Перша буде з Євангелії Матвія, сьома глава, двадцять перший вірш, двадцять третій. Матвія сім, двадцять один. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І я їм оголошу. І, о, і їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Друге місце буде так само з книги Матвія, двадцять п'ята глава, тридцять перший вірш по сорок шостий. Матвія двадцять п'ять, тридцять один. Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлят ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч: Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу, бо я гол-, бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні й скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли, коли до тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли, коли то тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли. Цар відповість і промовить до них: По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, то мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволі, дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був, і не напоїли, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене. Мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то Тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи, на, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили Тобі. Тоді він відповість їм і скаже: По правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. І третє місце читаю, це Луки, шоста глава, двадцять сьомий вірш, тридцять шостий. Луки шість, двадцять сім. А вам, хто слухає, я кажу, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Хто вдарить тебе по щоці, підстав йому й другу, а хто хоче плаща твого взяти, не забороняй і сорочки. І кожному, хто в тебе просить, подай, а від того, хто твоє забирає, назад не жадай. І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. А коли любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо й грішники тих, хто їх любить. І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка? Бо те саме і грішники роблять. А коли позичаєте тим, що й від них сподіваєтесь взяти, яка вам за те ласка? Позичають бо й грішники грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода великою буде, і синам, синами Всевишнього станете ви, добрий, бо він до невдячних і злих. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Три таких історії, які Ісус розповів. І перша, ми читаємо, що приходять до Ісуса, і Ісус не пускає деяких людей в Боже Царство. І виникає питання, чому? Вони доводять те, що вони ходили за Ісусом, що вони чинили великі чудеса.
Вони пророкували в ім'я Ісуса, все вони робили, все, що згадується, що робив Ісус. Але Ісус їм каже, я не знаю вас. І приходить така думка, чому? Апостол Павло пише до Коринфян, що найбільше над усе це любов. Напевне, через те, що вони не мали любові. Так само і друге місце ми читаємо, що Ісус відділив, одні зробили добро йому, а другі не зробили. І ті, що зробили, вони кажуть, Господи, де ми тебе бачили, щоб ми тобі могли зробити? Ми ж тобі, здається, не робили нічого, але ти кажеш, що ми робили. А другі кажуть навпаки, що а де ми бачили тебе, щоб ти був такий, як ти описуєш? І двоє, ці дві таких категорії, одна, яка робила для других людей, для братів їхніх, для сестер, для інших людей. І приходить така думка, чому вони це робили? Чи, можливо, вони мали якусь користь від цього? Чи вони хотіли щось взяти від тих людей? Але ж вони були вбогі, нагі, в'язниці, вони ніяк не могли їм нічим віддячити. І приходить така думка, що, напевне, через те, що вони мали любов. Ми багато читаємо в Євангеліях, що Ісус робив чудеса. І були такі моменти, що навіть фарисеї, ці, так сказати, святі люди, які були на той час, на яких інші люди рівнялися. І вони такі кажуть, чого ти робиш це? Почекай до будних днів, почитай, почекай до понеділка, і тоді роби свої справи, тоді ісцеляй. Здається, Ісус робить добро, то невже не можна зробити добро і в неділю, в суботу на той час? І вони так думають, що Ісус, це ж твоя робота, ти маєш це робити, то роби це в будні дні, а в суботу відпочивай, дай іншим відпочить. І це в них говорило те, що вони не мали любові. Але Ісус, Він прийшов, щоб відкрити нам любов Небесного Отця. І ми читаємо в Євангелії Івана, там дуже багато є місць про любов. І Він не раз і не два повторює те, що Ісус прийшов на цю землю, щоб відкрити нам Отця Небесного. І через Отця Він приніс нам любов. І ми читаємо так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородженого. І Ісус, давайте ми прочитаємо ці місця, це буде Євангеліє Івана, тринадцята глава, тридцять третій вірш по тридцять п'ятий. Буду читати виборочно деякі місця, щоб не задержувати багато часу, бо дуже багато є місць, яких можна читати. Ще більше я їх не буду казати, але як ми читаємо Біблію, ми дуже багато бачимо місць за любов. Перше місце буде Івана тринадцять, тридцять три тридцять п'ять. Мої дітоньки, недовго вже бути мені з вами, ви шукати мене будете, але, як сказав я юдеям, куди я йду, туди ви прибути не можете. Те й вам говорю я тепер, нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Згадується той момент, коли до Ісуса приходить книжник і питає, яка заповідь найбільша в законі? І Ісус дає таку цікаву відповідь. Перша – люби Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всім своїм життям. І додає, каже, друга, така сама, як вона, люби свого ближнього, як самого себе. І такі слова він каже в кінці. На цих двох заповідях стоять закон і пророки. І так, якщо ми подивимось в наше життя, в життя Ісуса, в життя інших людей, то ми в цьому можемо побачити, якщо ми виконуємо ці дві заповіді, найперша з них – люби Бога свого всім своїм серцем і люби свого ближнього як самого себе, то ми будемо виконувати все, що навчав Ісус Христос людей на цій землі, що Він навчав своїх учнів. Івана чотирнадцять, Івана чотирнадцята глава, візьмемо з дванадцятого вірша і нижче. Івана чотирнадцять, дванадцять. «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого в моє імення, то вчиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Читаємо нижче, це двадцятий вірш. «Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, той полюб... то полюбить його, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюся йому сам». Читаємо нижче, двадцять третій вірш. Ісус відповів і до нього сказав: «Як хто любить мене, то слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Хто не любить мене, той не береже моїх слів, а слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене».
Читаємо далі п'ятнадцята глава, дванадцятий сімнадцятий вірш. Івана п'ятнадцять, дванадцять. Оце моя заповідь, що я, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив, ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я вже більше не, я вже більше не буду рабами вас звати, бо не віддає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дати, щоб, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Це я вам заповідую, щоб любили один одного ви. Бувають такі моменти, коли ми подивимося на теперішній світ, багато людей кажуть, що вони вірують в Ісуса Христа, вірують в те, що Він прийшов, щоб померти за нас на Голгофському хресті, щоб дати нам спасіння. Але коли ми читаємо послання Якова, то ми знаходимо такі слова, що він каже, що віра від діл. Якщо діл немає, то наша віра мертва. Те, що ми говоримо на словах, воно нічого не значить. І він приводить такий приклад, що коли хтось буде голодний, і ми скажемо йому, іди, їж і пий, і нічого йому не дамо, то що ж значить наша віра? Ми тільки сказали на словах, ми нічого не зробили, ми не доказали те, що ми віримо в Ісуса Христа, що ми любимо того, хто прийшов до нас, щоб попросити щось. Так само і тут каже, що щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє, це я вам заповідую, щоб любили ви, щоб любили один одного ви. І виникає таке питання. Так, а що, якщо хтось робить щось для того, щоб отримати щось? Наприклад, якщо хтось робить добре діло в ім'я Ісуса, щоб отримати небесне життя, але він не має тієї любові, то ми читаємо в Біблії, що такі люди, вони не спадкують Божого Царства. Якщо в нас немає Божої любові, то ми є ніщо. Відкриємо Римлян п'ять п'ять, п'ята глава, п'ятий вірш. Такий цікавий віршик, коли ми деколи думаємо, так, але що ж робити? Здається, я вже маю любов, але інколи мені тієї любові не вистачає. І тут Павло, апостол Павло, він каже, що Надія не зас-, не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. І так, якщо нам не вистачає чогось, коли ми просимо у Бога, Бог буде давати, тим більше, що Він послав Духа Свого для того, щоб нас підкріпляти, підтримувати в нашому житті, щоб ми могли все пройти. Так само і любов, якщо в нас буде чогось не вистачати, неважливо що, але якщо воно потрібно нам для нашого спасіння, то Бог, Він буде завжди давати нам те, що ми просимо. І найбільше нам, що треба просити, це про любов, адже її завжди не вистачає, завжди її треба все більше і більше, бо дуже багато людей, оточуючих нас. І навіть якщо ми будемо казати, що все, все, я маю достатньо любові, але це не так. Ми бачимо з прикладів, які лишились нам в Слові Божому, що любові ніколи не буває забагато, так само, як і терпіння і надії, що нам завжди потрібно мати любов до ближніх своїх, до братів, сестер своїх, яких ми маємо в Христі. Так само любов до Бога, найбільше люби Бога всім своїм серцем. Читаємо перше Коринтян, дванадцята глава, тридцять перший вірш і нижче. перше Коринтян дванадцять, тридцять один і тринадцята глава. Тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путь іще кращу. Такі слова апостол Павло каже, що дбайте про дари, але я вам покажу путь іще кращу. Цікаво, що ж це може бути? І далі ми читаємо тринадцята глава, перший вірш. Апостол Павло говорить такі слова, що коли я говорю мовами людськими чи ангельськими, та любві не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, й усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва й існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується.
Апостол Павло каже такі цікаві слова, що навіть якщо ми все зробимо, що можливе з наших сил, але любові не матимемо, то це все надарма. Це все не дасть тієї користі, що потрібна, не дасть нам змоги війти в Боже Царство. Так само ми читаємо в посланнях апостола Івана за любов дуже багато описується, що Бог полюбив нас, що ми маємо любити. Якщо в нас немає тієї любові, то ми ніщо, нічого нам не допоможе в нашому житті, якщо в нас не буде любові. І дуже важливо нам в нашому житті мати любов до ближніх своїх, до братів, сестер, а найбільше до Бога. Бо якщо ми кажемо, що ми любимо Бога, як я читав, а не виконуємо Його заповідей, не любимо наших ближніх, не виявляємо поваги до них, ми робимо те, що не потрібно, то ці діла, вони свідкують про те, що в нас нема любові до Бога. Бо якщо ми любимо Бога, то все інше нам буде набагато легше робити. Але якщо в нас немає тієї істинної любові, то як би ми не старалися, як би ми не робили, не любили других, воно нам буде даватися через силу дуже важко. Тож, давайте ми будемо просити Бога про любов до Нього, щоб Він дав нам. Ми маємо перше зробити крок до Бога назустріч, а Бог зробить тоді свої кроки до нас. Найперше, найважливіше, що Бог хоче від нас, це щоб ми признали те, що ми хочемо любити Бога, щоб ми віддали своє життя в руки Бога, і Бог буде нам давати все, що потрібне для спасіння. Апостол Петро пише в своєму першому посланні, четверта глава, сьомий вірш по одинадцятий такі слова. Перше Петра чотири, сім. Кінець же всьому наблизився, отже, будьте мудрі, пильнуйте в молитвах. Най, найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, щоб Йому слава та влада на віки вічні. Амінь. Амінь. Давайте помолимося.